Усім привіт! Як не радіти?
До нас прийшло нарешті літо.
І перший день в усьому світі
належить нашим любим дітям.
День захисту дітей – чудове свято.
Усіх дітей землі ми хочемо привітати.
Доброго дня вам, дорослі й малята! Я красне літо, сонечком багате. Я завітала до вас не сама, а разом з веселими друзями. І цей прекрасний день ми хочемо провести разом з вами. Щоб не сумувати, Семі пропонує нам потанцювати.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить, і день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету, та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
Ізі дуже розумне совенятко і хоче загадати вам загадки.
Привіт, малята! Ну що, ви готові відгадувати загадки від Ізі? Ну тож слухайте першу загадку. Спілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Вірно. Правильно, Ізі, як ти гадаєш, відгадали діти? Так, це літо. Слухайте наступну загадку. Ця смачна пузата пані любить плавати в сметані, носить гарні капелюшки із суничкою подружки. Що це?
Це полуниця. Вірно, діти. Бачиш, Ізі, які в нас розумні дітки? Слухайте наступну загадку. Сім кольорів зібрала і півколом в небі стала. Що це? Вірно, це веселка. Наступна загадка. Зелені сережки на гіллі висіли, на сонечку підсмажились і почервоніли. Що це, діти? Вірно, це черешня. Як гадаєш, вірно діти відгадали? Молодці! І наступну загадку послухайте. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж. І на нас водичка лється, як це явище зоветься? Ану, подумайте, діти, що за явище? Вірно, це дощ. Ну що, Ізі, діти, я думаю, справилися з нашим завданням, вірно відгадали загадки. Ну що, прощавайте, дітки.
Влітку завжди справ багато, треба всім загартуватись. І Регі пропонує з водичкою погратись.
Привіт, малята! Сьогодні до нас у гості завітало цуценя Регі. Привіт, цуценя! Скажи, будь ласка, цуценя, а яка зараз пора року? Так, літо. А влітку діти дуже полюбляють грати з піском, з водою, з повітрям. І ось сьогодні ми малятам покажемо ігри з водою. Ну що, малята, готові? Починаємо. Для першої гри нам потрібна склянка з водою, трубочка. Трубочку ми вставляємо у склянку з водою і будемо робити бурю у склянці. Регі, бачиш, яка гра чудова? Ось таку гру, діти, ви можете гратися самі вдома. Регі, а давай дітям покажемо ще ігри з водою, які ми знаємо. Ось тут зручніше сідай. А для цієї гри нам потрібна вода, дрібні іграшки і дві тарілочки. Діти, гра називається «Тоне, не тоне». В одну тарілочку ми будемо вибирати іграшки, які тонуть, а в другу, які не тонуть. Ось цю, Регі, да, ми з тобою, які не тонуть, так, а в цю тарілочку, які тонуть. Тобі сподобалася, Регі, ця гра? Мені також. Діти, ми вважаємо, що ви в цю гру можете гратися самі вдома.
Регі, давай дітям покажемо ще одну гру з водою. Для цього потрібна нам вода, рідке мило, декілька крапель і трубочка. Діти, запам'ятайте, в цю гру ви можете гратися під наглядом з батьками, бо це небезпечно. Беремо трубочку і починаємо дмухати. Регі, поглянь, скільки у нас утворилося мильних бульбашок. Сьогодні, малята, Регі і я кажу вам до побачення. До нових зустрічей!
Кроленятко Габбі любить гарний настрій дарувати, тож запрошує вас помалювати.
Добрий день, малята! Ми з Габі вас сьогодні запрошуємо до нашої творчої майстерні. Погляньте, дітки, що ви бачите в нашій майстерні незвичайного? Габі, що в нас є? В нас, дітки, багато кульок. Погляньте, повітряних кульок скільки. Вони різнокольорові, різного розміру. А знаєте, чому вони тут? Тому що сьогодні ми будемо ними малювати. Не тільки можна гратися, а ще й малювати. Тож давайте разом з Габі і ви намалюєте повітряні кульки. Починаємо працювати, Габі, да? Беремо кульку, наносимо на неї ось так по колу фарбу. За бажанням можна намалювати тут квітку або сонечко. А ми сьогодні будемо створювати свої яскраві кульки повітряні. І потім робимо відбитки ось так. Погляньте, які гарні кола в нас виходять. Ось такі чудові, різнокольорові будуть в нас кульки. Тому що влітку діти завжди полюбляють гратися кульками. Потім ми миємо пензлик, витираємо його серветкою, беремо іншу кульку і наносимо іншу фарбу, іншого кольору. Погляньте, яка вона гарна, дітки. Якого кольору фарба в мене зараз? Так, вірно, червона. Зараз будемо червоні кульки Ось так, подивіться, які вони яскраві тільки. Хочеться вже зараз їх взяти та піти з ними на вулицю погратися. Беремо іншого кульку нашу. А зараз, дітки, погляньте, якого кольору фарбу я наносю на нашу кульку. Вірно, синього, буде синя кулька в нас. Ось так гарно-гарно змощуємо і робимо відбитки знову. Знову. Ось так змощуємо і робимо ось такі відбиточки. Дивіться, які гарні кульки в нас з вами вийшли. Так, а потім ми до цих кульок, дітки, надо, не вистачає в нас чого? Ниточок. Щоб вони не влетіли у нас, да? Ми їх всі докупки зберемо. Ось так. Ліни, обережно, обережно ось так лінії проводимо. І всі докупки їх з'єднуємо. Ось так. Ось погляньте, такі дітки гарні, гарні повітряні кульки в нас з Габі вийшли. Сподіваюся, що і у вас вийдуть такі ж яскраві, різнокольорові, гарні кульки.
Після малювання треба розім'ятись, тож давайте з Келлі разом танцювати.
Рухайся! Замри! Рухайся! Замри! Свої руки підніми, на коліна поклади, і коліна вправо-вліво ти ритмічно розведи. Руки теж ти поміняй і колінами пограй, а коли настане час, відразу завмирай. Рухайся! Замри! Рухайся! Замри! Підніми та руку на шию поклади, ну а іншу руку ти за спину заведи. Стрибати ти спробуй ритмічно з нами так. А коли настане час, завмирай.
Ось так. Рухайся. Замри. Рухайся. Замри. Пальцями ти клацай, гойдайся з нами в такт. Ногою гучно топай, веселіше так. Створюй свої рухи, хитая головой. А коли настане час, завмирай зі мною. Рухайся! Замри! Рухайся! Замри!
Закінчим свято це вітанням дорослих і дітей малих.
Всім дітям радості бажаєм, щоб добре все було у них.